Так, що стосовно блоку живлення нашого, півгодини минуло від моменту запуску. 6 ампер номінал, дали на 7 ампер, щоб пришвидшити тест. Тримає стабільну напругу 12 вольт. Отак от. Які є мінуси? Мінусів я не бачу. Ну, ви так не запускайте ніколи такі блоки. Давайте їм захист. Точніше, давайте їм запас 25% від максимуму. Тобто, якщо це 6 амперів, використовуйте його, наприклад, на 4,5 ампера або нижче. І тоді він не буде нагріватися у вас, перегріватися, не буде деградувати конденсатори. Він буде працювати у вас роками і у ваших клієнтів, забезпечуючи вам надійну репутацію і безгеморойне життя, так би мовити. Якщо це Америка, то запас має бути більший. Нагрузочка гудить, тому що, відповідно, багато знімає енергії. На Америку запас має бути більший, тому що там 110 вольт мережа змінного струму і блоку стає важче працювати. Тому там запасик відступайте не 25 і більше, а 35-40% для того, щоб прям шарашив він там спокійно і ніяких проблем не виникло, тому що там сервіс надати ще важче.